І що наявність такого мислення чи наявність такого способу бачення світу, значить, є за означенням, ознакою ворожості. Це те, що практикував радянський підручник. Хто не з нами, той проти нас, принцип знаменитий. І те, що радянська, радянський, радянська історія, в тому числі підручникова, бачила світ тільки через призму держави влади. Найбільша цінність – це держава чи влада. Людина маленька, людина служить державі владі. І так має бути. За нашим глибоким переконанням, має бути зовсім навпаки. Не, держ... не людина для держави, а держава для людини. Не держава розпоряджається долею людини, а людина мусить навчитися розпоряджатися долею цієї держави. І так чи інакше мати причетність до того, що відбувається в цій державі, і мати можливість, принаймні бажання мати, коригувати те, що відбувається в цій державі, на її думку, неправильно. Ну і від схеми старої національної історії зразка кінця дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя, це, звичайно, етноцентризм, про який я тільки що говорила. Це класична схема всяких національних історій дев'ятнадцятого сторіччя. Вона спирається на відомий постулат: одна держава, одна мова, одна нація. Значить, але без е, цього кроку не виникли б нації. Нації так виникали і оформлялися. Тільки з того часу вже пройшло е, добрих півтораста років. А світ не стоїть на місці, світ міняється. Е, значить, е, з цього етноцентризму, значить, автоматично випливають конфесійні пріоритети шкільного підручника. Вони, звичайно, в шкільному підручнику православні, що є абсурдом. Значить, на території України дуже багато розмаїтих вір і різних вір, і всі їх треба шанувати, бо треба шанувати, бо, здається, у нас навіть є закон про свободу совісті, то про що тоді взагалі говорити? От. Значить, і м, е, останнє, що від е, цієї схеми національної історії переплило в теперішній підручник, е, це така, е, значить, така, е, така героїзація, екзальтована героїзація боротьби і чину. Героїзація жертовності, боротьби і чину. Але жертовність і героїзація пов'язана з тим, що сама історія розглядається як історія постійно поразок, яким треба опанувати. Значить, е, оця героїзація боротьби і чину заміняла той позитивний досвід, умовно, про який я говорила вище. Значить, і ця ж героїзація призводила до непомічання впритул певних так званих темних плям на нашій національній одежі. З темними плямами проблема не така проста. Значить, очевидно, це не матеріал для молодших класів, але тим хлопцям і дівкам, яким уже по сімнадцять-вісімнадцять років, вони цілком дорослі люди в старшому класі, а е, найбільше темних плям нагромадилося в двадцятому столітті, значить, за нашим переконанням, цілком уже можна про це говорити. Вони дорослі люди, з ними можна вести про це розмову. Значить, оце все так в, за, в загальних рисах. Значить, все. Дякую. Ви мене питайте.
Пані Наталя, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви кажете про те, що треба олюднити підручник. Я хотіла запитати, як саме ви це бачите, і олюднити через якусь пересічну людину, яка жила в тому суспільстві, в певному суспільстві, про підручник, залежно який ми кажемо. Адже, на мій, на мою думку, у підручнику є певні постаті, звісно ж, в кожному підручнику, їх дуже багато. Якщо треба обирати нових постатей, якщо їх мало, то за якими критеріями обирати тих людей, через які саме треба олюднювати підручник? Дякую.
Дякую. Значить, як олюднити, скажу вам таке. Ви, ви в шкільній історії, пам'ятаєте, в своїй шкільній історії, значить, чи розказувала вам шкільна історія, коли у вас з'явилося в будинку опалення, і ви перестали носити дрова на шостий поверх? <laughs> Ні. Значить, історія олюднюється передусім через запровадження в історію таких цікавих речей з повсякдення. Е, е, історія олюднюється через те, як розповідається дитині, як людина почала переміщатися, значить, як, а, а отже інакше сприймати простір, інакше моделювати себе в світі. Історія роз, олюднюється через те, як розповідають, як людина в черзі стояла в радянський час. Чи як людина одержувала житло в Хрущовці, як вона раділа, де вона меблі купувала. Розумієте? Значить, це стосується олюднення. Повсякденна історія є найпростішим і найпрямішим шляхом до олюднення, бо вона наближує історію до реалій життя. Вона спускає історію з цього п'єдестала, де вона, значить, з сурмою і вінком, як я згадала. Що з героями? Звичайно, що шкільна історія мусить мати позитивні приклади певних героїв. Значить, єдине, що число цих героїв, треба, число цих героїв в шкільній історії треба трошки прополоть. Тому що ті, ті бідні діти, Наскільки це вже технічний бік підручника, вони наскільки перевантажені дріб'язковим фактажем і мельканням імен і прізвищ, що я не, я не уявляю, як вони можуть це все запам'ятати. Значить, це треба дискутувати, треба вибрати найяскравіші постаті. Ну, звичайно, я буду говорити про свої часи. Звичайно, ми не, не можемо викинути з історії Богдана Хмельницького. Правда, це зрозуміло. Значить, залишити тільки якісь опорні, найяскравіші постаті, які залишили найбільший слід або здійснили якісь найбільші перевороти в нашій історії. Але це просто до дискусії.
Я, по-перше, погоджуюся з пропозиціями олюднити історію і погоджуюся з пропозиціями вважати як позитивні приклади ті позитивні постаті українського походження, які були в інших державах на території України, в Російській імперії, Польщі, Австро-Угорщині і так далі. Але як я не історик, я займаюся більше політекономікою і трохи зайнявся геополітикою, хочу сказати, що концепт підручника історії, він фактично закладає національну ідею. Ви про це сказали опосередковано. І яка, на мою думку, помилка в цьому концепті? Він абсолютно не закладає питання ідентичності українців. Тобто я не наполягаю на етноцентризмі, я підтримую позицію пана Грицака щодо політичної нації, але тут абсолютно не прозвучало питання формування української ідентичності, яке має закладатися саме в підручнику історії. А чим це небезпечно? Небезпечно це тим, що не маючи власної ідентичності, ми в глобалізованому світі не зможемо відстоювати свої національні інтереси, бо якщо... І також хочу зазначити, що абсолютно не погоджуюся, що час національних держав минув. В історії він минав вже багато разів, але потім в котлі певних держав різні народності переварювалися і формувалася нова спільнота, нова нація. Тобто нація буде по-любому. Якщо Україна є як держава, вона є з багатьма, з багатьох національностей складається наш народ. З часом, через два-три покоління, вони все одно переваряться і буде одна нація. І якщо ми не будемо формувати ідентичність, то... Я закінчую, дякую. Я закінчую, дякую. Якщо ми не будемо формувати ідентичність, то коли зараз в світі наступає період перерозподілу ресурсів, а Україна цінна перш за все землею, не металом, нічим іншим, а землею, то ми просто стаємо е, жертвою в цій грі, і якщо...
Ні, ну, пропонує.
Ми стаємо жертвою в цій грі. І тоді, ну, я не знаю, фактично ваш концепт призводить до того, що у нас замість нації формується суспільство споживання. Дякую.
Я не згодна з вами в тому, що наш проект не закладає концепції ідентичності. Значить, справа в тому, що можна ідентичність е, виховувати і нав'язувати в лобовий спосіб, повторюючи йому по сім разів на день: ти українець, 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 твоя ідентичність українська. Е, що він буде робити після цього? Пригадайте анекдоти про Чапаєва і е, шкільні анекдоти, в принципі, з приводу історії. Ви розумієте? Це надто делікатна річ. Вона мусить насаджуватися, впоюватися е, на рівні до певної міри підсвідомому. І тоді це спрацює. На рівні підсвідомому це можна показати тільки в який спосіб, делікатно, виупекливши якісь особливі досягнення, якусь таку неповторну специфіку. Значить, ну, щоб не бути голослівною, скажімо так, от є п'ятий клас. Тепер п'ятий клас – це вступ до історії України, ми це повністю діло перемінили, назвали вступ до історії. Якби дитині треба просто розказати, що воно таке історія і все. Значить, там серед іншого є такий урок, де можна почути історію. Історію можна почути в назві твоєї вулиці, в назві твого міста, там, в назві твоєї країни, значить, і так далі, і так далі. І, значить, там серед іншого, у цій розворотці, де казочки і легенди, бо це ще маленькі діти розказуються, значить, маленьким дітям книжка адресується, там є пропозиція коротко викласти три легенди про походження найславетніших міст, чи славетних стародавніх міст Рима, Кракова і Києва. Розумієте? Значить, мені здається, це і є той шлях на підсвідомому рівні прищепити дитині уявлення, що, значить, у нас чудове місто, ані трохи не гірше за Рим, а Краків близьке нам місто європейське. Розумієте? І таких моментів можна дуже багато. Цього можна зробити дуже багато через знання матеріалу. Скажімо, підручник оповідає там для дев'ятого класу, як влаштувалося у Львові славне наукове товариство Шевченка, перше наукове товариство. І, значить, сьогодні розказує, які там були видатні вчені, це прізвище нічого дітям не говорить. Значить, вони не знають цих імен, а розказувати нема вчителю коли, а вчитель сам не знає. Значить, а потім в тесті ще його, не дай Бог, і спитають, і він буде мучитися. Значить, можна просто написати, що членами наукового товариства Шевченка були Ейнштейн і Планк.
І цього буде досить для того, щоб він відчув гордість за те, що на його території виникло таке товариство. Ви розумієте? Шляхів тут дуже багато виховання, власне, оцієї ідентичності через гордість своєю країною. Шляхів дуже багато, тільки цього не треба ніколи робити в лоб, тому що діти, як всі ви знаєте, тут дітей вже немає, значить можна про це сказати, діти не люблять уже, коли навіть в п'ять років, вони не люблять, коли їм кажуть щось в лоб. Їх треба обійти збоку. Так? Значить, з приводу того я не зовсім розумію і не зовсім з вами якраз погоджуюся про те, що національні держави не пропали навіки, і от завжди було так, що вони ніби пропадали, а потім вони ніби відроджувалися. Я як історик не знаю прикладу, коли вони пропадали, потім народжувалися. Ті, що пропадали, а потім народжувалися, то тоді, коли пропадали, не були національними, тому що національна держава, особливо мононаціональна держава, це дуже новітній продукт. Це Ізраїль, це штучний продукт, так? Це штучний новітній продукт. Ну, значить, а на що ви натякаєте, коли, значить, ми розглядаємо це в контексті того, що щось щезає? <laughs> Відродилася після чого? Відродилася після Старого царства, Другого царства чи Першого царства маєте на увазі? З чого відродилась? Про що ви говорите? Бійтеся Бога. Значить, можна взяти Чехію хоча б, це вже ближче. Та й то вже ближче. Можна взяти Сербію, яка в чотирнадцятому сторіччі пропала, можна Угорщину взяти. Про який Ізраїль? Але коли держави пропадали, а потім відновлювалися, зберігаючи певну, значить, внутрішню свідомість і цілість, то ту саму Польщу можна нагадати, зрештою, далеко ще ходити не треба. Коли вони пропадали, вони не були національними. Тоді ще не існувало національних держав. Національний держав, національна держава – це продукт дев'ятнадцятого століття.
Шановна пані професор, пані Наталія, я викладач вищої школи в минулому, але я не історик, але мені серце болить за нашу історію. І тим не менше, я хотіла б висловити коротенько свою думку, що хотілося б, щоб новітній підручник для наших онуків, для наших дітей писали такі історики, як Музичко. Тому, прошу, тому що з вашою теорією, за вашою теорією,